Головне, сам бережися. Тут усюди патрулі. Почекай трохи, поки я не відійду подалі, а потім вибирайся.
Да. Що, це він просто за те, що ми йому розповіли, що його батько це відбиток?
Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Ти розбив мені хату. Я тому тут і тусуюсь. На моєму він боці. Кому сказати? Ну що, ми готові? Як нам вибратися з хімзаводу?
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу.
Жора.
Мені, однак, всі зуби повибивали. Не знаю й знати не хочу, що у вас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць зони, блядь. Давай баш на баш.